В цьому відео одразу сьома та восьма книга адвент-календаря.
сьоме грудня, сьомий день адвенту. Щось таке тверде, цікаве, не знаю, що це. Відкриваємо, зараз ми дізнаємось, що тут такого гарного. Це книга знову Колма Тойбіна. У мене цей рік ірландської літератури. Це книга «Майстер». Це історія про письменника, який народився в США у двадцятому столітті, і він має гуляти в різних містах Європи і знайомитись там з якимись письменниками того часу. Щось таке. Клас, ось у мене колекція Колма Тойбіна.
Восьма книга, гарна упаковка, такі оленята. Книга невелика, не знаю, що тут може бути, цікаво подивитись. Розпаковуємо. Так, ой, які гарні олені. Щось чорне, не знаю, що чорне, ка ес де. А, це не чорне, це синє. О, це подарунок мені від мене. Учень убивці Робін Гобб. Дуже цікаво познайомитися з її творчістю, тому купила <laughs> найтоншу книгу, яка в неї була. Я сподіваюся, що цікаве, якісне середньовічне фентезі.